Та 89-й номер Максим Ткач. Кацитадзе. М'яч йшов до нього після пасу Юрія Сірого. Юрій долучається п'ятим. Ось на передача. Юрій Сірий на вістрі. Юрій Сірий. Юрій Сірий забиває перший гол у цьому поєдинку. Третя хвилина. Юрій Сірий йде п'ятим. Що? Савченко. Праворуч. Безрідний. Безрідний, Безрідний. Помиляється при передачі. Єфименко, Єфименко. Юрій Сірий. Його вкидання. Єфименко перехоплює і момент зараз. Всього два порушення у колективу Ігоря Каплунова. Кутовий від Республіки. Сагровський. Сагровський і з лівої Сірий. Стандартне положення Республікою. Розіграш. Що перериває Єфименко. Тривається атака. Рибак зміжнює. Зараз небезпечно. Остапчук його шанс. Остапчук! І знову виручає страж. Далі добивання. І воно вже заблоковане ударом Кацитадзе. Виникають ці моменти у Республіки. Якщо не Сірий, то партнер дістав м'яча, але оступився. Удар по порожніх. Відразу два універсальні гравці, як бачимо, зосереджуються. І вони страхують голкіпера. І Остапчук, і Савченко. Станіслав. Космина. Вавриш. Ні, даруйте, це Сираж. Сираж. Сираж входить і виставив ногу Сагровський на газоні. Суперник. До перерви. Євгеній Курочка береться з 6 метрів. Гол Курочка. І 2-0. Перун подвоює перевагу на свою користь. Корсунов. Наумов. Наумов. Верхова дуелі скидає у центр Цебро. А тут забрано м'яча момент. І по сигналу Наумов. Наумов зрізає м'яча у ворота своєї команди Михайло Цебро. Автогол у пасиві 14 номера. 18 хвилина і У нас стріт КСЛ, пляжний футбол, офіційна асоціація пляжного футболу в них. Отже, друзі, тайм номер 2 в нашому поєдинку. Учасники вищої ліги PERUN Respublika 3-0. Попереду колектив номінальних господарів. Команда Дмитра Космини веде. Ну, зараз момент у суперник на голкіпера Сергій Студенецький. Переведення перехоплене Сірим. Юрій віддасть до центру. Кацатадзе. І він повертає моменту Юрія Сірого. І він запускає м'яча у ближній кут воріт Республіки. Стане рахунок 4-0 на хвилині 27. Уводить щось на Космину. І Кеп уже грає на Сереша. Той повертає Космині. Космина ще з Серешем. Завантаження. Космина. Космина прикладатиметься і гол. І гол номер 5. Опісля одержує Корсунов, і він підіймає м'яча в напрямку Наумова. Є перехоплення від Романа Кучми. Станіслав Савченко до центру. Рибак, момент і ззаду. І ззаду чіпляє Андрій Вавриш, друзі, фол. Реф дістав санкцію, жовта картка для Андрія Вавриша. Четвірки колективу це лівіше. Можливо, розіграш, можливо, розіграш. Ага! Рибак перехитрив своїх опонентів. Він пробив, друзі, він пробив, друзі. А він... Крамар перевів ліворуч. Кучма! Другим дотиком справляється Кіт. Кучма. Кучма, Космина проти. Тут же і Сірий йде активно у відбір, друзі, б'є Роман Кучма. Неправий Кучма. Він б'є суперника. Збиває з ніг Юрія Сірого, 36 номер Республіки. Жовте світло для Романа Кучми. Нав'язує боротьбу суперника, але ось чому не стримався Роман Кучма. Роман Кучма, ми це вже відмічали і тільки не відмітили реакції, зокрема, Євгенія Курочки, 10-го номера. Жовта була показана номеру 10-му Курочці. Саме за ось ті реакції на фол суперника. Тим часом Перун забиває ще один гол. Ще один, це шостий, вже шостий. 39-та хвилина.
Рибак, простріл, моменти. Михайла Цибро. Кутовий для ФК Республіка. Рибак. Рибак, Рибак, куди? Тім вправляє п'ятою Михайло Цибро м'яча у ворота. Гарно був потім підправити п'ятою, елегантний гол. Вискочив м'яч в аут. І його розібре Кеп. По порожніх можна пробити. Вавриш перехопив і, пробивши приблизно з центрального кола, вразив чужі порожні ворота. Зараз Андрій Вавриш, друзі. Його взяття воріт. І 7-2.